Ось випало трошки снігу і вирішив пройтися до дальніх своїх колод. Такий старий ліс, дуби, осички, такий старий дуплистий ліс. Тут в мене є в самому краю, тут було колись три колоди, дві штуки я того року забрав. Вже їх стягнув по-новому. І тут лишилась одна в мене така типа пасточка така, я зараз прийду покажу. Чого я їх позабирав, бо тут бобер наробив ось такого брода. Всюди вода тут, рік сухий, а води тут повно. Воно наче й непогано, але заїхати сюди вже нереально. Отаке. Таку штуку він наробив. Сьогодні морозець таке мінус 6 було, але не дуже воно й позамерзало. Отак позагачував бобер. І сюди дістатись дуже важко, що зліва справа вода, тут була дорога. І от таке. Хочу піти подивитися, чи не видерла їх куниця. Хочу побачити, чи зовсім хоч десь вона ходить, бо така зима була, що вона ніде й не приходила. Тут глибоченько. Отаке. Зараз прийду, покажу. А там дно з фанери. Ну, це така. Зробив спеціально колись пару ловушечок, щоб заселяти колоди, оці, що на лісовому точку, якщо до рой не прилетить чи ще що-небудь. Щоб раз-два зловив, заселив, нерамковий такий. Зараз піду покажу. Ось уже майже доходжу я до своєї колоди. Вона зроблена з осики. Така вже гнила була готова, відрізана, я просто її забрав, вона валялась. Трошки підчистив, дно верх закрив, прорізав довше, і от така в мене вийшла пасточка. Стоїть на грабочку, на краєчку, тут все болотце. Там позаду теж грабовий такий. Клени, дуби такі товсті, осик багато. Отакий тут вуличок. І сюди часто приходила куниця, але поки я дійшов, вже сніг майже розтав. Вже навіть не буде видно, мабуть. Да ніхто й не приходив, мабуть. Морозів немає, вона не голодає. Вона справляється з мишами всяким таким так. Такі дуплисті тут дерева валяються. І вітром трохи навалило. Отакі. Ні дятел не б'є, нічого. Цей рік все шикарно. У людей, знаю, трошки, трошки побило, в мене ось. Хоч би що. Зараз буду пробувати якось сюди вилізти, хочу послухати, чи живі. Тільки що коли вилазив, десь отут погризаний, ось прогризаний. Звідти вилетіла бджола. А там така дирка. Зараз якихось гілочок туди напхаю, але вони живі. Не хочу лишній раз стукати. Я тільки що слухав, то вони живі, але до них навідувалась куниця. Зараз трошки позатикаю ті дирки.
Ну таке. Буду злазити. Може, дасть Бог, цього року заберу їх, пересажу. Ждав, ждав, хотів показати, як вони вилітають. Отак приблизно одна десь в хвилину десь вірю полетіла, а назад не прилітають. Може, так зльоти працюють. От зараз холодно, немає, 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 вона фшр, десь полетіла. Назад не повертається ні одна, бо щас холодно. Вон сніг лежить. Щас, ну може плюс 4. Зранку було мінус 5. Отаке. Ну, буде видно. Раніше сюди було просто, ну, такий бродок невеличкий, дорога собі до вуликів. Тепер бобер зробив греблю собі. Отак. Собі перегатив, дуби гризе, все гризе. Ось він тут ходить. Ось він тут переходить собі. Ось туди пече. Там ще одна маленька гребелька. От мені треба на ту сторону перейти. Ну тут я перейду. А ще ж туди треба перейти. А от він понагачував ось тут таке. Всі дерева понадгризає, це все висохне. Оце все, що оце буде в воді і біля води все, всьому лози. Він такий хуліган. От мені треба туди перейти. На ту сторону, вроді недалеко. То це ще не весна, і це ще цього року води немає. А що буде далі? Ну і все, прийшов. Треба гасити туди назад, вертатися. Ну, блін. Ну і де та гребля? Це ж вона аж там внизу. Як я перейти? Ніяк. Перейшов. От бляха-муха. Та ні, тут буде глибоко. Не перейду ніде. Треба повертатися. Ось ще одна колода. Ніхто її не трогає, правда, сніжок трошки розстав, але воно видно. Ніхто до неї не приходить. Ні одного слідочка немає, я вже пройшов по кругу, подивився. Таке. Можна, в принципі, і не займатися. Ну, ще пару вуликів подивлюсь, це вже повертаюсь назад. І можна до весни і не дивитися на куниці, дятла ніхто цього року не трогав, морозів не було. То таке. Яка лісова стежечка, звірі бігають. Ось чап-чап-чап-чап-чап-чап-чап-чап. І вон погнали. Цікаво. Ще так ярко виражено. Бігають собі лісом.
Ось не подобається, чуть-чуть наліво побігли. Тепер направо. Так вона тягнеться і тягнеться. Вон зверху була здоровенна така чага. Я націлено по неї йшов. І тут ось таке. Це когтями хтось лазив, то на ноги надіваються собі на когті і туди. І все. Ось таке. Це когтями раз, два, раз, два і на дереві. А в мене таких немає. От така в мене конкуренція. <laughs> Ну нічого. Ще один вулик цілий, цільохонький. Ніхто ніде нічого, навіть і намека немає. Ну ось яке непогане місце для вулика. Але дуже вже тут глухий ліс, такий чорний. Листом як затягне, тут буде просто темно. На землі нічого не росте, одне листя. Ну такі дерева. Така тут місцина. Чесно кажучи, трошки не знаю, куди йти. Ну, приблизно знаю, приблизно прямую. Так то не знаю. Трошки вже находився. Ось ця здоровенна хвоя, що сюди приходила весь час куниця ті роки. Цього року взагалі зовсім ніде не було. Один раз показалось, більше нема. Ті лисичі сліди є і все, більш нічого немає. І це там трошки дятел в одному місці подовбав. І все. А цього року зовсім абсолютно тихо-тихо. Аж цікаво. Вон такий там вуличок. Ну слідів не видно. О, споткнувся. <laughs> Та наче ніхто його не трогав. Вона як приходить, вона в основному заходить сюди, тут воз чує. Тут у мене теж така ловушечка була. Вона всередину заглядає в основному. Сьогодні було мінус 6. Я думав, вона хоч десь показалась, походила. Немає, ніхто ніде нічого нікого не трогає. Ті роки, то через один вулик був погризений, покрамсаний. Ну воно ще там ще в лютому ще крамсало. Ні одного слідочка ніде немає по кругу. То вона приходила сюди кожної ночі, а це взагалі немає. Вообще. Ну, така гарнюча, звісно, тут хвоя.
Походу розплід є. Бо тільки що, тільки хотів послухати, зразу влупила мене бджола, вискочила. Якщо вони так активно зараз літають, значить, це є розплід. І вони шарахаються туди-сюди. Такий вуличок. Тут уже теж колись як почепив, так оце вони тут хуй живуть. Як постукать по дереву. Отаке. Буду далі йти. Моє нов'йо. О. Тарам-та-та-там. Тарарірарарам. А нічогусіньки не видно. Щось тут дуже посліжено. Багато і горобці попригали. Дуже багато слідів. Просто море. І мишки. І непонятно що. Ось вулик. Ну і наче цілий, але чогось стільки слідів малих. Тут з цієї сторони не так. Але видно, що мишки старались. Що не так і горобці. Може, літали теж. Здуріли. Дивно, якась зима виходить. Скільки вуликів пройшов, один там трошки щось колупнути і все. А раніше, якщо до того не знімав я відео, от, наприклад, десяток вуликів, оце приблизно, ну, десь лютий місяць, середина лютого. Ходиш, дивишся, два по-любому пробитих, всі подзьобані, погризані, але два по-любому пробитих, бджоли виїдені. Дятел пробиває жовна дирку, щось там трошки наїдається, куниця догризає ту дірку і все, залазить, і все звідти. Взагалі нічого буває не лишається, взагалі. Одні залишки. Вона там тиждень каститься, наїдається і ушивається звідти. А того року це таке, там щось покажеться, там покажеться, щось якось дивно. Багато вуликів, хай би десь щось лізло, ніде нічого не лізе. Я так максимально старався, позабивав бляхою туди-сюди, щоб ніде, не дай Бог, раніше так не забивав, вона собі, ну може це бляха якось вплинула, але я сумніваюся. Я думаю, це щось якісь дивні роки. Дуже теплий воно ось так виходить. Вже скільки пройшов, вже пару раз ходив, ніде нічого ніхто не трогає. Ну десь там трошки дятел щось дзьобнув. Ну то ж таке. Все.
Мізер. Ось теж вулик. Тут була така дерев'яний сніт, той, що прикриває довж, погано видно. Тоже по кругу повидовбувало, я забив бляху, все. Все, наче ніхто не лізе. Може, із-за цього, але я сумніваюсь. Це щось або дуже теплий оцей рік. Ну таке. Скільки пройшов, ніде, навіть слідочка куниці не побачив. Лисиця походила по всьому лісу, а от куниці ніде не видно. Дивно. Може, вона чуть-чуть пізніше буде, але раніше в основному оце січень-лютий. Ну, ще побачимо. Ще ж зима не закінчилась, ще хто його знає, може всипать.